Доброго дня, діти! Подивіться, у нас коробка. Ой, хто це? Це хлопчик. А це хто? А це дівчинка. Хлопчик і дівчинка – це діти. Давайте назвемо хлопчика. Хлопчика будуть звати Сашко, а дівчинку? А дівчинку будуть звати Наталочка. Діти, подивіться, у нас в коробці одяг. Допоможіть мені. Нам треба одяг одягти на дітей. Що це? Це сорочка. На кого ми одягнемо сорочку? На Сашка. Що це? Це сукня. На кого ми одягнемо сукню? На дівчинку, на Наталочку. А це що? Це штани. Штани з машинками. На кого ми одягнемо штани з машинками? Так, на Сашка. Подивіться, у нас є шкарпетки. Одні шкарпетки з літачком, інші шкарпетки з квіточками. На кого ми одягнемо шкарпетки з літачком? Так, ми одягнемо їх на Сашка. А шкарпетки з квіточками ми дамо Наталочці. Правильно. А це що? Це черевики. На кого ми вдягнемо такі черевички? Так, на хлопчика, на Сашка. А ці черевички з бантиками на кого ми надягнемо? На Наталочку. Дякую вам, діти, що допомогли розібратися з одягом. Послухайте забавлянку про чобіток. Кую, кую, чобіток, подай, бабо, молоток. Не подаси молотка, не підкую чобітка. Молоток золотенький, чобіток дорогенький. Діти, що ми взуваємо на вулицю? Черевички, чобітки. А на що ми їх взуваємо? На ніжки. Послухайте вірш Яни Яковенко. Давай, мамо, штаненята, одягаю ноженята, я росту не лінива, одягаю праву, ліву, одягаю черевички, буду бігати до нічки. Діти, а що ми носимо вдома на ніжках?
Капці. А чому ми перевзуваємося? Щоб було чисто. Так, потрібно, щоб удома було чисто. Сашко і Наталочка вдома теж ходять в капцях, а на вулицю ходять в чобітках. Вони прощаються з вами до нових зустрічей. До побачення!